Привіт! Ти слухаєш HR-код Юлії Кузнець. Сьогодні у нас дуже цікава гостя Тетяна Романенко. Вітаю, Таню!
Привіт!
Таня є HR-бізнес-партнером для компаній малого та середнього бізнесу. Сьогодні поговоримо про те, як ефективно закривати вакансії, які підходи у бізнесі сьогодні працюють, а які вже застарілі, а також розберемося, чим відрізняється HR від рекрутера та що саме потрібно твоїй компанії. Таню, я, мабуть, би хотіла б розпочати із такого болючого для багатьох компаній питання, от як саме сьогодні закривати вакансії?
На сьогодні, як для мене, найскладніше не закрити вакансію. Найскладніше сьогодні знайти ту людину, яка буде відповідати професійним якостям, цінностям компанії і яка залишиться з компанією і надалі. Зрозуміло, що в умовах війни ми не можемо прогнозувати, який це буде термін, тому що всі ми живемо в таких обставинах, але якщо підібрати саме по цих вимогах, людина в подальшому залишиться в компанії і буде приносити цінність для цієї компанії. Тому на сьогодні основна і важлива задача – це підбір саме якісних працівників у команду.
Сьогодні досить складно, на мій погляд, знайти кваліфікованого і якісного фахівця. Тому, на твій погляд, як все-таки ефективно закрити вакансію і привести людину в команду, яка дійсно буде якісною і яка буде вмотивована?
Я б тут розділила види підприємств на дві категорії. Тобто одні підприємства, де людина може працювати віддалено, і в цьому випадку ми можемо запропонувати гнучкий графік, віддалений формат роботи, навчання, тобто ось такий підхід. Якщо ми говоримо про виробництво, то тут, на жаль, ми не можемо запропонувати такий формат роботи, але ми можемо запропонувати навчання, перенавчання. Зараз дуже популярно це чоловічі професії, на які навчають, перенавчають жінок. Зрозуміло, що повністю замінити чоловічу фізичну силу на сьогодні неможливо, але можна, скажімо так, мінімізувати цей відсоток в колективі чоловіків. Тому хто вчасно зрозумів, що ринок змінюється, що потрібно шукати інші шляхи, інші інструменти і інші підходи, той не матиме втрат в бізнесі.
Та, до речі, Тань, таке цікаве питання, тому що у нас часто виникає дискусія із HR, з роботодавцями. Як ти вважаєш, чи впливає наявність або ж відсутність бронювання на закриття вакансії?
Я хочу сказати з свого досвіду, що морально виснажливіше закривати вакансію, в якій є бронювання. Нікому не секрет, що велика кількість бажаючих мати роботу саме з бронюванням. Але це не завжди релевантні кандидати, це не завжди вмотивовані кандидати, це не завжди кандидати, які розділяють цінності компанії.
І велика кількість кандидатів, роботи, об'єми інформації, яку потрібно опрацювати, потрібно обрати тих, які будуть релевантні, які будуть відповідати цінностям компанії, які будуть якісно працювати, які будуть працювати на результат і стабільно в компанії. Тому що дуже багато випадків, коли люди паралельно шукають дві роботи, коли власники малесенького бізнесу готові працювати на некваліфікованих роботах, там, де є бронювання, а от його власний бізнес, він буде працювати без нього, умовно кажучи. Тобто дуже багато різних схем, ідей, от, і дуже складно людям донести, чому він не підходить, да?
Угу.
Чому ми йому відмовляємо. От, і це дуже багато інформації, дуже різні є конфлікти, і це дуже виснажує. І з оцеї кількості бажаючих тобі треба знайти того, який підходить саме на цю вакансію.
Угу. Дійсно, Таня, я з тобою погоджуюсь, тому що згадую нашу вчорашню розмову із моїм клієнтом, і для нього це прям був такий біль, коли він розповідав про те, що там знайшов працівника, йому запропонували дуже багато, як ми кажемо, плюшок, да, там бронювання запропонували, автомобіль, медичне страхування, ноутбук, телефон, зрозуміло, все це є. Однак працівник тиждень пропрацював, і що ти думаєш? Ну, він просто зник.
Люди не знають законодавства. Якщо людину забронювали, і вони перебувають в реєстрі, і якщо людину таку звільняють, вона автоматично переходить в розшук. І потім тут така конфліктна ситуація, коли людина вважає, що її там кинули на призволяще, підставили, і вона знаходиться в розшуку. Тому тут теж конфлікт, розумієш? І людям дуже складно донести, що бронювання надається для того, щоб людина могла виконувати посадові обов'язки саме на цій вакансії. Повністю завантаження, робочий день, вона має робити результат. Ми не беремо на цю вакансію, тому що тут бронювання. Ні, ми беремо, тому що потрібно відповідати вимогам, виконувати посадові обов'язки, і для цього є ось такий плюс. Тому дуже багато конфлікту, негативу в сторону компанії, там, рекрутерів, HR, тобто тих людей, які займаються підбором персоналу. Люди не хочуть чути, не хочуть вивчати законодавство і виконувати свої обов'язки під час пошуку роботи.
Так, погоджуюсь, що знання законодавства в наш час це дуже важливо. Зараз основна проблема – це нестача персоналу, і кожного дня я спілкуюся, як і ти, із рекрутерами, з HR-ами, із власниками бізнесу, і всім болить однаково. Тільки комусь болить сильніше, да, Бо це справді велика, скажімо, трагедія, коли із виробництва забирають людей і виробництво не може нормально функціонувати. Ну, по факту виробництво може стати. Але ще більша, мабуть, трагедія, коли це виробництво безперервне. От тут велике питання, да, як бути тоді. Якщо, да, моя відповідь на питання, як все-таки компаніям закривати вакансії, можливо, в цьому я буду трішечки така амбітна. Я усвідомлюю, да, той факт, що людей все менше і менше, однак закривати вакансії, їх складно і складніше з кожним днем все це робити, але це реально. Реально тоді, коли компанії гнучкі. Тобто, якщо ставляться роботодавцям чіткі вимоги, і ми не можемо, наприклад, відходити від цих вимог, от як в мене там було до 45 років знайти працівника, да, яких і так мало, або якісь там інші вимоги, тоді тут, ну, якби велике питання, наскільки реально закрити цю вакансію. А коли роботодавець готовий проявляти гнучкість у співпраці, тоді набагато легше закрити цю вакансію. Про що я зараз говорю? Тобто, якщо рекрутер або HR, закриваючи вакансію, він розуміє, що є класні, круті кандидати, але, наприклад, їхні очікування там по оплаті праці значно вищі. Тут можна вести діалог. Також у мене, наприклад, досить велике питання до компетенцій, до професійних компетенцій. Я завжди говорю, що в першу чергу в компаніях працюють люди. Тобто ми дивимося спочатку на особисті якості людини, наскільки вона взагалі вливається чи не вливається в корпоративну культуру компанії, чи є в неї взагалі така от внутрішня мотивація до змін, чи готова вона до цих змін, і чи є в неї мотивація працювати саме в цій компанії, роботу в якій ми їй пропонуємо. Тобто такі от важливі фактори, а потім уже професійні компетенції. Тому що якщо говорити про навички, да, то їх по факту можна набути, можна навчитися, і це лише справа часу.
Але хочу тут доповнити, для того, щоб кандидат хотів працювати в даній компанії, цінності компанії мають сходитися з цінностями кандидата. Це перше. По-друге, дана корпоративна культура даної компанії має бути наближена до кращої, скажімо так.
100%.
Тому перед роботодавцями сьогодні стоїть непросте завдання не тільки закрити кадрове питання в себе на підприємстві, а ще й уважно працювати над корпоративною культурою, над особистим брендом, над репутацією компанії. На сьогодні кандидати, вони дуже мають великий вибір, тому сьогодні в роботодавців набагато більше задач, які потрібно виконати, ніж раніше, для того, щоб мати достатню кількість релевантних працівників.
Так, погоджуюсь з тобою і хочу також підкреслити для нашої аудиторії, що питання бренду роботодавця також на сьогоднішній день важливе, тому що співробітники дивляться, наскільки це взагалі порядна компанія, наскільки вона прозора, як ця компанія відноситься до своїх клієнтів, до своїх співробітників. І це, на мій погляд, є одне із ключових, скажімо, рішень під час вибору роботи кандидатом.
Так, тому коли сьогодні я бачу, як керівник компанії перекладає відповідальність тільки на рекрутера або на HR, в тому, що нехватка кадрів, в тому, що ми не можемо закрити довго вакансії. Тому тут треба добре проаналізувати, в чому проблема. Тому що зрозуміло, що не вистачає кваліфікованих працівників, але для мене на сьогодні це не є головною проблемою. Головна проблема – це те, що ми можемо запропонувати даному кандидатові, які ми на ринку праці, які наші конкуренти, що вони пропонують. Тому що відштовхуватися просто від того, що є ми, є наше там підприємство і є наші умови, і все. На жаль, сьогодні це вже не працює. Я за те, що потрібно над підбором персоналу і над адаптацією, і над укомплектуванням колективу підходити разом. Так, це така командна робота на сьогодні під час війни. І якщо керівник, власник компанії йде пліч-опліч із своїм HR або рекрутером, це буде плідна співпраця. Якщо вони один одного чують, якщо вони один одного підсилюють, тоді буде чудовий результат. Якщо керівник просто поклав відповідальність на рекрутера або на HR і зовсім не вникає в ці всі процеси, в таких випадках результат буде дуже, я б сказала, повільний. Назвемо це так. Це буде дуже розтягнутий процес закриття вакансій. Тому сьогодні немає такого розуміння, немає людей.
Мені дуже подобається ця фраза.
<laughs> Я б, скажімо так, підійшла до цього з іншої сторони. Що ми можемо запропонувати цим людям? Тому якщо ми можемо запропонувати більше і краще, ніж наші конкуренти, у нас завжди будуть люди.
Так. Я от зараз багато спілкуюся з кандидатами, так само і ти, і, в принципі, веду свою статистику, мабуть, і ти її ведеш, тому <laughs> давай от зараз трішечки поділимося, да, нашим досвідом. От, наприклад, я зараз часто бачу, що працевлаштовані працівники приходять на співбесіди, вони в пошуках кращого, вони в пошуках чогось нового. І особисто я спостерігаю таку тенденцію, що люди приходять з таким, скажімо, меседжем, що мене не цінують, що я багато працюю, часто люди можуть працювати в позаробочий час, часто вони можуть працювати на вихідних, і відчувається таке, якби вже, ну, не те, що втома, а більше вже до вигорання.
От що ти думаєш з цього приводу і загалом, як, на твою думку, як змінилися підходи в управлінні персоналом і чи змінилися вони загалом?
Тут я хочу поділитися своїм таким баченням в тому, що до війни люди були готові працювати понаднормово, тому що у всіх сім'ї, у всіх якісь були такі задачі в нас там купити будинок, купити машину, там з'їздити на відпочинок. З приходом війни цінності в житті людей змінилися. Люди зараз не купують в таких об'ємах житло, автомобілі. Люди усвідомили, де я, куди я витрачаю своє життя, як я його живу.
Угу.
І це стало основним поштовхом, чому люди почали шукати кращої роботи, те, що їм подобається, там, де їх чують, там, де їх бачать, там, де їх цінують, підтримують їхні інтереси, поважають їх як особистість, цінують їхні досягнення, їхній внесок у певну компанію. Ось це для людей сьогодні важливо.
Погоджуюсь з тобою, якби це одна сторона кандидатів, а є ще інша сторона роботодавців. Я часто чую, що вони не бачать у своїх працівниках тієї залученості, яку б вони хотіли бачити. Вони не бачать такої певної мотивації. Тому як ти вважаєш, да, от як тримати оцей баланс?
Все дуже просто. Роботодавці мають показувати мотивацію власним прикладом. Якщо роботодавець показує, що кожен працівник для нього цінний, працівник буде цінити свого роботодавця. Так само тімбілдинги. Можна зараз дуже багато різноманітних заходів організувати з людьми з особливими потребами, з тваринами, будь-що, яке згуртує колектив, який покаже цінність, важливість кожного в цій команді. Тому, ще раз наголошую, роботодавцям сьогодні треба набагато більше працювати, чим раніше, для того, щоб в тебе була класна, креативна, продуктивна команда.
Ми з тобою якось говорили, да, про таку помітну тенденцію, що роботодавці не доплачують рекрутерам або HR. Я насправді спостерігаю таку тенденцію, да, коли люди на посадах HR або ж будь-то рекрутера, да, виконують якусь іншу функцію. Вони можуть бути завантажені якоюсь адміністративною роботою, якоюсь організаційною роботою, яка взагалі не стосується ні рекрутера, ні обов'язків HR. Я б тут більше акцентувала, мабуть, увагу на пріоритетах роботодавця. Тобто, якщо ми хочемо отримати якісні кадри, або взагалі хоча б якісь кадри, да? Якщо ми хочемо, щоб ці люди залишалися, щоб вони були залученими, вмотивованими, щоб вони працювали в нашій компанії, то все-таки мені здається, що має бути фокус зосереджений на роботі саме навіть не рекрутера, а HR. Тому що ми розуміємо, да, що рекрутер – це лише про підбір. HR – це людина, яка Підбирає, залучає, адаптує. Ну, тобто це такий цілий комплекс задач, який стоїть перед HR. І це призводить до того, що люди все-таки залишаються в компанії, бо є відчуття, що про них дбають.
Знаєш, я б тут дала відповідь із такого визначення, що кожен роботодавець має бути чесний сам з собою. Що він хоче, який результат? Він хоче мати в команді рекрутера або HR, на якого можна перекласти відповідальність за те, що в тебе не укомплектування штату, умовно кажучи. Да? Тобто є людина, яка за це відповідає, як вона буде закривати ці задачі, мені не цікаво. Я плачу певну суму заробітної плати, яку я вважаю за потрібне, тобто ми навіть тут про ринок не говоримо, да? І ця людина має справитися з цією задачею. Чи я свідомо підходжу до того, що мені в команду потрібен рекрутер або HR, тому що мені потрібно, щоб вирішена була ця задача. Щоб вирішити цю задачу, мені потрібно HR-рекрутер, допрацювати особистий бренд, проаналізувати корпоративну культуру, проаналізувати моїх конкурентів, поставити задачі і над ними працювати разом з HR або рекрутером, або він буде працювати, я буду контролювати, умовно кажучи. Це все залежить від кожного роботодавця, що він хоче, що він очікує, який в нього запит, на що він готовий піти для того, щоб закрилася дана проблема, на які витрати. Я розумію на сьогодні, що роботодавці обмежені у фінансах, тому що нам здається, що власники бізнесу, вони дуже багаті, вони дуже багато грошей, і в нас така соціальна культура критикувати, обговорювати і обесцінювати власників бізнесу. Але насправді власник бізнесу кожного місяця несе відповідальність за свій колектив. Він платить заробітну плату, він утримує їхні сім'ї, як би грубо це не звучало на сьогодні. Тому людина може інколи не хоче заплатити лишніх 20 гривень, а роботодавець кожного місяця платить сотні тисяч гривень для того, щоб заплатити заробітну плату. І це у мене викликає повагу до цих людей. Але десь трішки на чомусь роботодавець може хотіти зекономити. Тому я хочу сказати про те, що посада рекрутера або HR – це не та посада в колективі, на якій потрібно економити.
Так. Бо, до речі, у мене часто запитують, скільки там коштує хороший HR, да, і я коли озвучую суми, то мені говорять: я зрозумів, мене дуже влаштовує мій HR.
Мені здається, що це одна з основних вакансій в колективі.
І з ключових, я б сказала.
Так, з ключових. Але, знаєш, тут треба, щоб, неважливо, це буде рекрутер або HR, це людина, яка має любити свою роботу, любити людей, Яка має бути ініціативна. Чому? Тому що роботодавець не завжди знає, що сьогодні відбувається на ринку. Тому що ми сьогодні шукаємо ось такий портрет кандидата. Рекрутер або HR, він бачить ринок, спілкується, він бачить, що ми не можемо знайти, наприклад, з такою зарплатою. І він має чесно прийти і сказати: Василь Васильович, ми не знайдемо. Дивіться, ось є такі пропозиції, є на ринку такі кандидати, ми можемо зробити ось так. І да, це не завжди тебе зустрічають з посмішкою і не кажуть: проходь, я приймаю будь-які твої пропозиції.
Угу.
Але ти повинен взяти на себе відповідальність, тому що ти прийшов на цю посаду для того, щоб закрити певні задачі.
Ми з тобою багато говоримо про рекрутерів і про HR. В чому різниця між рекрутером і між HR? Яка роль їх в компанії?
Чому їх плутають? Тому що, перш за все, це спеціаліст, який працює в колективі з людьми, з підбором персоналу. Але якщо це маленька команда, там 15-20 осіб, достатньо буде рекрутера, який буде просто займатися підбором персоналу, а от кожен керівник відділу, він буде адаптувати, супроводжувати, проводити онбординг даному спеціалісту. Якщо це компанія там 50 осіб плюс, ось тут я б рекомендувала мати HR, який буде і займатися підбором персоналу, і супроводом, і адаптацією, і навчанням, і перенавчанням.
Угу.
Тому різниця даного спеціаліста – це в кількості його обов'язків в даній компанії. Тому якщо в компанії невелика кількість вакансій до закриття, це може бути рекрутер, рекрутер на аутсорсі, і цього буде достатньо. Якщо в компанії велика кількість до закриття вакансій, це, зрозуміло, більша кількість обов'язків, я б тут рекомендувала наняти HR, який буде закривати всі обов'язки, зв'язані з підбором, адаптацією і онбордингом персоналу.
Угу. Мені подобається визначення зона відповідальності. Якщо в нас є людина в компанії, яку ми називаємо HR, а вона, по суті, основна її зона відповідальності лише закриття вакансій, то, вибачте, який це HR? А якщо ж все-таки ми бачимо, що ця людина не лише підбирає персонал, створює програми адаптації, навчання розвитку персоналу і так далі, то цю людину вже можна називати і HR. З моєї практики я бачу, що, мабуть, все-таки ключове – це не кількість людей в компанії, а ключове – це яку цінність несе ця людина в компанії, в залежності від стратегічних задач бізнесу.
Тут важливо, які обов'язки на себе бере керівник. Якщо він зайнятий іншими процесами, а не процесами в колективі, він ці обов'язки наділяє на HR. Якщо він також включений в процеси в колективі, зрозуміло, достатньо буде рекрутера. Да? І також ми відштовхуємося, як ти кажеш, від зони відповідальності, від кількості колективу, від обов'язків, да, що є в даній команді.
Тобто тут же ж також важливо. Можливо, в них тільки підбір персоналу, в них немає там карти посад, адаптації, да, ще чогось.
Угу.
Все залежить від того, що використовується в даній компанії.
Ну, як правило, там, з мого досвіду я бачу, що в нас в компаніях десь приблизно один HR на 500 плюс чоловік.
Так.
І бізнес хоче результату.
Справа в тому, що не всі власники бізнесу ще перелаштувалися з довоєнного часу у воєнний час.
Угу.
Тобто в довоєнний час класне підприємство, воно мало велику чергу кандидатів, з яких вони могли обрати найкращих працівників. В такій посаді, як рекрутер або HR, просто не було необхідності.
Так, погоджуюсь.
Зараз для того, щоб знайти класного працівника, потрібно залучити багато ресурсів, багато часу, і це, б я б навіть сказала, ненормований час. Тому появились нові посади, такі як рекрутер, такі як HR. Власник бізнесу, залежно від зони відповідальності, від кількості колективу, від включеності його самого в даний процес, визначає, хто йому потрібен. Чи йому потрібен тільки рекрутер, який буде займатися підбором персоналу, чи йому потрібен HR, який буде займатися і підбором персоналу, і адаптацією, і онбордингом, і картами посад, і всім решта.
Угу.
Тому тут все залежить від того, що хоче роботодавець, як він чесно підходить до цього запиту, який він хоче мати результат.
Ми, до речі, сьогодні згадували ці щасливі часи, коли вакансія, топова вакансія закривалася за 2-3 тижні. І за цей період просто він здавався таким нескінченним, я пам'ятаю, дуже довгим. І я пам'ятаю ці часи, коли... Боже, як це звучить? Я пам'ятаю ці часи, коли, наприклад, за день було по 8 співбесід, кандидатів було дійсно дуже багато на одну вакансію. І з цих всіх співбесід ми обирали там умовно 5-10 кандидатів, яких пропускали на наступний етап. Ну, це прям от зараз згадуєш, якась така насолода професійна.
Зараз наступний етап, особливо якщо їх там 3 чи 4, це зараз дуже дороге задоволення, тому що ми можемо по дорозі розгубити кандидатів, умовно кажучи. Тому часи були хороші, але часи змінилися, і ми змінюємося під них.
Дякую, Тетяно, за твої практичні поради та кейси. Я впевнена, що вони стануть у нагоді нашому кожному слухачеві.
І тобі дякую за те, що мене запросила на цю зустріч. Було приємно з тобою поспілкуватися, обговорити важливі теми. І я теж надіюсь про те, що наша розмова стане комусь корисна.
Сподіваюся, цей випуск допоможе тобі зрозуміти, як працювати з людьми в компанії та ефективно закривати вакансії. Підписуйся на наш канал, залишай коментар, що корисного ти почув сьогодні. Побачимось!